Ліхтарик світлодіодний від компанії G T M, модель F L C вісімнадцять дріб тисяча п'ятсот. Досить цікава модель, особливо враховуючи її ціну. Але одразу скажу, що трошки потестував, подивився опис, характеристики, одразу скажу, він не відповідає технічним характеристикам і дуже сильно від того, що написано. То, в принципі, він цікавий за цю суму, але, на жаль, технічні характеристики завищені дуже сильно. G T M вже в курсі, тому я маю надію, що на наступний рік чи буде якась інша модель, чи просто підправлять опис, коробку і так далі, але зараз покажу, в чому полягає суть. Давайте, мабуть, спершу про сам ліхтарик проговорю, а потім технічні характеристики, бо там є несостиковочки. О, значить, що ми маємо? Ось такий великий відбивач, там діодик у нас сидить. По розміру, ну, бачите, як він в руці досить такий, ну, компактний, але не маленький, не маленький. Працює на вісімнадцятивольтових акумуляторах G T M, ну, на будь-яких вісімнадцятках, це в даному випадку чотири ампер години, але у вас може бути і два, і п'ять, і вісім, і так далі. три. Ось акумулятор знизу підключається, позаду є ремінець, і з того, що мене якби радує, це обрезинений корпус, це досить таки цікаво, тому що дванадцятивольтова е, версія, дванадцятивольтовий ліхтарик, він не мав резинки. От, тут це класно. І дуже важливо те, що можна регулювати кут нахилу. Причому, дивіться, він більш ніж на дев'яносто градусів, десь там на сто, не знаю, десять, сто п'ятнадцять, сто двадцять, десь так. Тобто від трошки скошеного вниз, якщо на стіл ставите, то вниз світить, і до аж вертикально вгору. Тобто можна ходити, світити прямо ось так. Крутити можна, але ви просто розберете ваш ліхтар. Тобто фокусування не відбувається. При цьому у нас фокус фіксований. Відбивач, як бачите, доволі таки хороший, ну, як зеркальце. От не знаю, наскільки він прослужить, але з заводу зроблено досить таки якісно. От відбивати буде світло добре. Позаду є певні характеристики, три вати, одразу скажу, не вірю, тут десь один ват буде, не більше. От, ну, кнопочка включити, виключити. Давайте зараз на всякий випадок я його включу. Ага, бачите, кнопочка залишилась включеною. От, тобто, що ми бачимо? Світить він доволі яскраво, особливо ця плямка, вона навіть невеликій відстані не дуже розфокусовується, от, залишається світитись, тому тут на кількасот метрів можна освічувати, щось буде видно. Тому ліхтарик добиває, але очі вже не бачать, навіть в темряві. Саме світло, як бачите, така трошки форма є, у нього є якісь, ну, артефакти, чи як сказати, саме світло в центрі, воно яскраве, тут камера не передає, не знаю, як вам показати, але всередині така напівтінь, бо камера показує, що повністю яскрава пляма, насправді ось тут напівтінь, потім яскрава пляма, і оця частина, вона, думаю, бачите, що підсвітлена так, немов світить він через павутиння.
То, ну, такі якісь артефакти. От, це треба враховувати, тому що якщо вам просто підсвітити, то це добре. Якщо освітити кімнату шляхом того, що ви направите світло в стелю, теж добре кімнату він освічує, в принципі, не супер яскраво, але досить таки непогано. О, знову ж таки, враховуємо ціну. Але якщо вам треба там читати чи щось робити, звісно, це краще, ніж в повній темряві робити, але очам оце світло не супер приємне. Причому воно таке трошки, як бачите, віддає синьовою, а якщо взяти дванадцятивольтовий літа-, ліхтарик, дивіться, до речі, бачите, принципової різниці немає, і якщо реально порівнювати очами, тому що тут світло більш біле, тут світло більш синівате. От, і як мені здалося, що ось тут освітлення таке більш акуратне, і сама колірна температура світла, вона цікавіша. Тут, е, вісімнадцятивольтовка, ну, світить яскраво, нормально, не краще, ніж дванадцятивольтовка, одразу скажу, не краще. Можливо, трошки гірше, можливо, так само, але не краще. От, і колір світовий, ну, знову ж таки, камера не, трошки не так передає, але саме освітлення, воно, ну, не супер приємне для очей, одразу скажу. Є ліхтарики більш цікавіше. Але якщо у вас вже є, е, акумулятори від G T M, то з урахуванням того, що це світлодіод, він споживає там супер мало, там, я думаю, до одного вату не більше, то з таким акумулятором можна ходити дуже довго. Тобто, ну, беремо, до прикладу, вісімнадцять вольт, чотири ампер години, це у нас сімдесят дві ватт години ємність. На жаль, виробник не зазначив, але перемножуємо вісімнадцять на чотири і отримуємо сімдесят два. Е, якщо б навіть ліхтар тягнув три вати, а тут, ну, технічно не може бути три вати, тут щось завишено. Це була б рівна доба, то скільки він може світити. З урахуванням того, що тут, е, я думаю, до одного вата плюс-мінус діодики, сімдесят дві ватт години ємність, то тут кілька діб, дві, то й три доби можна буде світити на одному заряді. І це класно. Це радує. Хай світло не суперякісне, не супер яскраве, але час роботи буде супер радувати. Тому, е, для блекаутів, якщо вам треба підсвітити під ноги, направити в стелю і освітлити кімнату, то якраз в наш час ця штука може бути актуальна. Тому за свої гроші, знову ж таки, в-, в-, зараз покажу, чому не відповідає характеристикам, але за свої гроші, в принципі, можна брати. Тепер зараз покажу, в чому проблемка. Знову ж таки, не з ліхтарем, він працює нормально, тут саме з завищеними характеристиками. Ось уже на етапі опису ми що маємо? Що у нас кількість світлодіодів дев'ять, але, ну, вибачте, але він там один. Їх там не дев'ять, він там один. Е, Максимальний час роботи, ну, вказали п'ятнадцять годин, але з яким акумулятором не зрозуміло, але знову ж таки, це якщо виходите там чи з усіх трьох ват, чи з, з чого виходите, не зрозуміло, п'ятнадцять годин. По факту, я ж кажу, тут світлодіод не більше, ніж на один ват, і яскравість у нього не більше ста люменів, ну, можливо, сімдесят-вісімдесят люменів – це максимум. От. Тому цей неприємний момент по яскравості компенсується супертривалим часом роботи. Тут буде не п'ятнадцять, набагато більше годин.
Вага без акумуляторів чотириста грам, ну десь так і є, він дуже легенький, поки акумулятор не вставиш, в руках взагалі не відчувається. Тому ви фактично більше тримаєте вагу не ліхтарика, а більше вага у вас акумулятора. Тому якщо буде дві ампер години, взагалі класно. Тому що четверку я не скажу, що він важкий, зараз ось тримаю, в принципі, можна навіть досить таки тривалий час в руці тримати, але якщо є можливість підключити дві ампер години, по часу роботи це все одно буде доба, а то й більше, і він стане, ну, фактично там, на тридцять-сорок відсотків легше. Це буде приємніше. Але якщо він у вас стоїть на столі, то акумулятор великої ємності буде навіть цікавіше, тому що ви його в стелю направили, так? А центр ваги у вас за рахунок важкого акумулятора зміщений всередині. Тому він буде, як бачите, більш впевнено стояти. Якщо взяти там п'ять чи вісім ампер годин, він ще впевненіше буде стояти. Тому там при якійсь трясці і так далі перевернути його буде важко. І це вже плюс. Яскравість тут не вказана, але вона вказана на коробочці. Дивіться, тисяча п'ятсот люменів. Ну, нема тут тисяча п'ятсот люменів і близько, тут до ста не більше, але, можливо, навіть сімдесят-вісімдесят максимум. Просто, щоб ви орієнтувалися, я беру професійний прожектор від Makita, серйозний такий апарат, вартість його в сімнадцять чи вісімнадцять разів дорожча, тобто, ну, вважайте, що сімнадцять-вісімнадцять ось таких ліхтариків коштують як один цей без акумулятора зарядки. І тут яскравість тисяча двісті п'ятдесят люменів, тому на джі ті ем ці тисяча п'ятсот люменів це, ну, технічно нереально. Тому якісь помилки, я думаю, її будуть в наступному році виправляти. Також вказано три режими роботи, їх тут немає. Тут у нас режими всі і заключаються в тому, щоб ліхтар наш або включити, або виключити. Я вже там і натискав, і зажимав, і так далі, нічого не відбувається. Тут кнопочка або включає, виключає. Інших кнопочок також немає. Тому у нас перша проблема – це невідповідність яскравості. Як бачите, я ж кажу, тут разів п'ятнадцять в двадцять завищена яскравість. Це раз враховуйте. От три режими по факту один, і вказано в характеристиках дев'ять світлодіодів, але діодик у нас, на жаль, один. Ну, на щастя, знову ж таки, для часу роботи це кла-, класно. Хто хоче яскравість, тому гірше. От, але якщо хочете щось яскравіше, там у джі ті ем є ще один ліхтар, вісімнадцятивольтовий, він з такою ножкою, вже не ручний, більш стаціонарний, але він світить значно яскравіше, ніж цей, і, можливо, він вас зацікавить. Але ціна кілька разів дорожча. Крутимо коробочку, в принципі, я більш ніякихось важливих характеристик не бачу, тому, е, зараз ще покажу вам, як цей ліхтар світить в темряві. Ось так ліхтар світить в повній темряві. Як бачите, у нас круг, такий, яка зірочка виходить, і щось типу того. От уже видно така більш синівате світло. Ну, фактично десь таке воно і є. Ну, п'ять тисяч кельвінів, можливо, під шість навіть, навіть шість, шість тисяч кельвінів. Тобто це таке ярко виражене синювате світло. От. І те, що я казав, ось проглядаються на... Ага, у нас в центрі те, що я казав, напівтінь, потім у нас кружечок, бублік такий виходить яскравий, і далі знов таки, ну, щось типу напівтіні відносної. От. І саме світло, ось я зараз кручу, бачите, в частині, е, напівтіні, в оцій, у нас є певні артефакти, тому Е, При такому загальному освітленні це не страшно, якщо ви направляєте в стелю для того, щоб освітити кімнату, теж не страшно, але якщо хочете там чис-, читати, писати щось під цим світлом, то, ну, краще, ніж в темряві, але не дуже. От, і зараз йдемо на вулицю, дивимося, як він світить в темряві на вулиці. Вночі на вулиці ліхтар світить ось так, тобто, ну, бачите, який вдень, я показував раніше, всередині біла така пляма, і далі ореол напівтінь навколо такий досить великий. Зараз ось озеро, по Google картам тут сто десять метрів, думав менше, але бачите, сто десять. Промінь на сто десять метрів пробиває без проблем. От якщо було б трошки темніше, було б ще й видніше, але все одно, от бачите, камера, що пробиває досить добре. Там от далі свічу. Ну, не знаю, там будинки видно, висотки, мабуть, метрів триста-чотириста, щось якось світить, але якось світло. Ні, щось видно, щоб на, на будинку якась п-, пляма є, щось туди добиває, але не дуже яскраво. Тому, тому що ми бачимо? Для того, щоб світити під ноги, особливо якщо трошки туди так вдалі направити оце пятно, пляму, то, ну, можна жити, світить нормально. От, якщо просто під ноги світити, ну, ця с-, дуже яскрава серединка трошки якось збиває з толку, якщо чесно. Але видно, ходити можна, все нормально, пр-, проблем нема. Ось тому за свою ціну, що для дому, що для відпочинку на природу, в принципі, можна брати. От, не дивлячись на те, що <laughs> дуже сильно завищені технічні характеристики, все одно світить він доволі непогано і можна з цим жити. Ще он посвічу ось так, там метрів, мабуть, сто п'ятдесят буде. От. До речі, камера робить трошки яскравіше, ніж воно є насправді. Знову ж таки, на, на такій відстані все одно щось роздивитись очима досить таки нелегко. От, тому вважайте, що ліхтарик десь так ось, як я показую, там до, до ста метрів, в принципі, він світить. Так що, по факту, маємо плюс-мінус той же самий ефект, як і у ліхтаря G T M на дванадцять вольт з потужністю один ват і яскравістю десь до ста люменів. І побачили, що, в принципі, в темряві ним можна користуватись, доволі таки непогана річ. Знову ж таки, беремо до уваги його ціну, тому що якщо він коштував дорожче, я б його там ще критикував. Тут, не дивлячись на оці всі помилки з яскравістю, з кількістю діодів, все одно за ці гроші досить таки хороша річ. Якщо ви вже користуєтесь акумуляторами G T M, будь-якими вісімнадцять вольт, то купуйте, не пожалієте, в принципі, штука. І завжди ліхтарик цікавий, і зараз в Україні з нашою ситуацією, з цими відключеннями і так далі, можливими і фактичними, то чого би ні. Тому купуйте сміливо, не дивлячись на те, що там у G T M є певні проблемки з описом, все одно ліхтарик цікавий. Тому Нічого поганого не скажу, ви бачили, як він світить, користуватись можна. Плюс світить супер довго, це кілька годин на одному заряді акумулятора, це кілька діб на одному заряді акумулятора. Тому це супер класно, супер круто. Беріть і будете радуватись. Якщо зацікавив, то контакти на відео під відео, виходьте на зв'язочок, розкажу, підкажу, продам і будемо працювати з вами на майбутнє. На цьому все. Дякую за увагу.